Привіт, друзі! Мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у нас неділя, 18 вересня, і я розпочинаю свій тижневий влог. Тому буду показувати кожен день включення, показувати, з чим я працюю, на якому етапі мої процеси, а також що я буду нового розпочинати. Можливо, покажу якісь ниточки нові, тому обов'язково залишайтеся зі мною, далі буде. А зараз розпочну з того, що я нав'язала за вихідні дні. І так, друзі, я вже неодноразово показувала вам ці шкарпеточки. Справа в тому, що я з одного кольору в'яжу різні шкарпеточки, тому щоб відрізнити якось вам і собі мати якусь різноманітність, я вирішила використовувати різні варіанти в'язання. І так, ця шкарпеточка в мене в'язана від мисочка. Я вам показувала її на етапі формування п'яточки. П'яточка тут підкова. Мені сподобалось, до речі, її в'язати і сподобалося, як вона лежить на ніжці. Це щось, дівчата, хто не пробував, обов'язково спробуйте. Дуже гарно лежить на ніжці. Я задоволена, мега задоволена цією п'яточкою. Отож, друзі, я вирішила теж і далі урізноманітнити, так, і додала на манжетик ось такі кольори, кольори нашого прапору. Захотілося, ну, мені не тільки захотілося, ця ідея була моєї подруги, тому я додала. Нагадаю, що в'яжу я на замовлення, це номер 43, шкарпеточки 43. А колір це 44-46. Дуже гарний тут колір, мені він безмежно подобається. Я в'язала і собі такі шкарпеточки, і синові. Тепер в планах, <laughs> навіть не в планах, а я навіть зв'язала одну шкарпеточку з п'яткою стронг своєму чоловікові і маю ще зв'язати йому одну. І ось на замовлення в мене теж такі шкарпеточки. Отож, в мене одна є і вже розпочата інша. Вона на ось такому етапі, на невеличкій відв'язано. Я вже відв'язала всі прибавочки, тобто мені просто в'язати тепер по кругу всю довжину ступні.
Отож, планую на цьому тижні вже її завершити, тому що треба вже віддавати. До речі, шкарпеточка ще до ВТО, ще її не прала. Це перше, з чим я буду працювати. Наступне, з чим я маю працювати, це ось мій бактус. Я розпочала в'язати буквально вчора, в суботу, і мені здається, що годинки три, напевно, дві не більше. Я пов'язала ось цей бактус. В'яжу його з бобінної ниточки. Тут в складі 30% вовна, 5 кашеміру є, а там ще еластан і ПА. Ось така ниточка, обов'язково фото етикеточки я вам залишу на екрані, тому що не взяла з собою. Тут у мене є 300 грам, точніше було, але я вже зв'язала шапочку. Шапочку ви можете побачити в вернісажі, тому, будь ласка, переходьте в попередньому відео. І в'яжу я її досить просто. Спочатку почала лицевою гладдю, потім мені, як завжди, стало скучно, я перейшла на візерунок рис, де ми міняємо в кожному рядочку лицеву на виворотню. Тоді перейшла на хусткову в'язочку і додала ось такий візерунок. Це робота, яку я планую закінчити на цьому тижні. Також, друзі, буду працювати на цьому тижні з гарбузиками. У мене вони ще не всі готові і не всі зв'язані. Ось такі гарбузики я в'яжу. Ще маю зв'язати декілька штучок і маю їх оформити. Так, зробити ось такі. Ось такими роботами я буду працювати. Якщо щось нове буде з'являтися в процесі, з чимось буду розпочинати новим, обов'язково буду вас тримати в курсі, щоб ви знали, з чим я працюю. Тому не переключайтеся і далі. Привіт, друзі! Сьогодні в нас вже вівторок, і я продовжую знімати свій тижневий в'язовлог. І хочу сьогодні показати, з чим я продовжую працювати, на якому етапі, і також дещо відповісти на одне питання, яке мені задали в коментарях. І так, як ви вже бачили, я в'яжу шкарпеточки, ось в мене вже на такому етапі. Я помаленьку-помаленьку продовжую в'язати цю шкарпеточку. Планую до кінця тижня закінчити, якщо не закінчу, не критично. І наступне це бактус.
Зараз вам покажу. Ой-ой-ой, я вибачаюсь, трошки товчу. Так, бактус я вже до половини відв'язала, я вже перейшла на другу частину. Ось такий він в мене буде, не дуже великий, як на мене, так, але саме такий я розраховувала бактус. І я ще думаю, що мені залишаться тут ниточки на невеличкі такі мітинки. Можливо, я добавлю ниточку ще мохеру. У мене є такий ніжно-голубий колір. Попробую зміксувати і подивлюся, що з цього вийде. Продовжую в'язати. Нагадаю, що бактус я в'яжу спицями номер 4,5. І в мене тут ниточка було 1500 метрів в 100 грамах, я в 6 складень. Це досить гарна ниточка. Тут є і кашемір, і вовна, тобто така ніжна, ніжна і дуже чудова ниточка. Шапочку я вже зв'язала, до речі, нарешті вона вже висохла. Я думаю, зроблю фото і вже в підсумках цього місяця або в вернісажі, швидше всього, в вернісажі я покажу вже готову роботу. Тож, друзі, продовжую працювати з бактусом. Я його так не дуже активно, помаленьку, тому що в мене ще є трішечки часу, я не сильно кудись спішу. Тому в'яжу бактус і, як я вже вам показувала, що мені замовили гарбузи. Ці гарбузи, швидше всього, залишаться мені, це така проба пера. А ось кольори ми вже замовницею підібрали. Буде ось такий колір, і ось такий колір, і буде 4 гарбузи, і ось такий, ой-ой-ой, тут ось такий, і швидше всього ось такий. Ось така гама буде гарбузиків. І також буде один великий сірий. Ниточки на сірий в мене ще немає, але я думаю, що найближчим часом вони будуть. Це в мене Gazzal Baby Cotton. Ця ниточка, вона така трішечки, це, мені здається, Alize Baby Wool, якщо я не помиляюся. Це YarnArt Jeans і це також YarnArt Jeans. Ось такі ниточки буду продовжувати пов'язувати, в'язати, так, в'язати, буду продовжувати в'язати, буду розпочинати в'язати гарбузики. І тепер я хочу вам показати і поговорити на ту тему, яку мені задали в коментарях. Так, мене запитали, яка Яка різниця між Gazzal Baby Wool і Alize Baby Wool? І яка ниточка краща, яка так, ну, свої відчуття, <laughs> так скажемо. І так, давайте глянемо. Gazzal Baby Wool, в мене тут XL, склад, давайте подивимося. Це 40 акрил, 20 кашемір па і 40 лана меріно, тобто меріносова вовна. В 100 грамах, в 50 грамах 100 метрів, дуже-дуже така хороша, гарна ниточка. І скажу, що саме в'язати я розпочинала саме з цієї ниточки, і з неї я дуже часто в'язала і багато в'язала, тому що біля моєї роботи був магазин, де продавала цю ниточку, і я зрозуміла, що часто її купувала, часто з неї в'язала. В'язала я і шапочки, і дитині в'язала шапочки, і малому кофтинку в'язала. Тобто дуже багато виробів я в'язала з цієї ниточки, мені вона досить подобається. Так само в них є просто без XL, є просто Gazzal Baby Wool, там 170 метрів 100 грамах, ниточка тоньша. Ось в мене є її, ні, це не вона, ні, вона, здається, це, от, знайшла. Ось вона, бачите, вся кольорова гама вся однакова. Ось така ниточка, вона майже така сама, як Alize Baby Wool, майже, але, ну, здається, напевно, трішечки все ж тоньша, правда? Да. І я в'язала із цієї ниточки, але якщо глянете, то ця така якась бархатистіша, мені здається, а ця така має більш такий припилений колір. Тепер давайте по характеристикам Alize Baby Wool. Так, тут склад чимось подібний, але 40 в нас вовна, 40 акрил і 20 бамбук. Тут кашемір, тут бамбук. Дуже цікава, гарна ниточка. З неї я тільки розпочала, ага, не сказала вам далі характеристики. В 50 грамах 175 метрів. Мені ця ниточка теж, я з нею вже працювала неодноразово, теж сподобалася в роботі, але я б сказала, що от Газал, він більш ніжніший. Особливо ось і XL, і просто Газал, він ніжніший, навіть в моточках він такий приємніший.
Що одна, що друга зовсім не колеться, нічого кусати не буде, приємна, і діткам можна в'язати і з одної, і з другої. Все залежить від того, який ви хочете ефект отримати. Ну, мається на увазі, наскільки тонке чи більш товстіше полотно. З такої я ниточки в'язала своєму меншому синочку вироби, з цієї в'язала старшому. Навіть сказати, яка мені більше подобається, <laughs> так от трішечки важко. Але думаю, що ось ця більше підходить для діток. Ця ниточка підходить для діток більше. Хоча, в принципі, друзі, а ви напишіть, будь ласка, в коментарях, яку ви ниточку більше полюбляєте? Alize Baby Wool чи Gazzal Baby Wool? Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, і мені цікава ваша думка. Я зараз можу сказати, що більше я в'яжу діткам з Alize, хоча раніше багато в'язала з саме Gazzal. Не знаю. Ниточки класні, і ось моя, скажімо, така думка і така моя відповідь. А тепер, друзі, ще покажу вам дві ниточки і буду завершувати це підключення. У мене є ось такі дві смачненькі ниточки. Бачите? Це Alize Baby Soft чи Softy, це 100% поліестер. Спиці нам рекомендують 3-5 і в 50 грамах 115 метрів. Так, цей колір такий зелений у нас 242, а оцей такий це меланжевий такий колір дуже гарний, і це 51 300. Мені ця ниточка дуже-дуже подобається. Я буду в'язати такий невеличкий кардиганчик на вік 1,5 рочки. Так, мені потрібно зв'язати. В мене є цього 5 моточків і цього 2. Я думаю, вистачить цього таку розбавити, заміксувати, так, бо це на дівчинку, щоб тут є трошечки таке розовеньке, жовтеньке, біленьке, і добавлю такої ізюминки кардиганчику. Вставлю вам фото, які кардиганчики я в'яжу, щоб ви теж могли надихнутися. Отож, друзі, до наступного підключення. Не переключайтесь, зустрінемося мить. Привіт, друзі! У нас сьогодні вже п'ятниця, і я хочу відзняти, напевно, заключну частину свого такого тижневого влогу.
Трішечки мало було в'язання в мене на цьому тижні, були інші справи, тому результат не той, який я очікувала. Дуже хотілося мені, щоб в мене вже був готовий бактус, але, на жаль, він лише на етапі процесу. Звичайно, я трішечки його просунула, пов'язала, але не настільки, скільки би мені хотілося, так? Ось на такому етапі я з попереднього відео відв'язала ось стільки, як ви бачите, так, відв'язала цю частину і маю надію, що за сьогоднішній вечір, завтра на ранок, в мене буде готова робота. Мені вже не дуже багато залишилося, взявши до уваги, що тут вже йде на зменшення, тобто це вже небагато, як бачите, так? Оцей кусочок, в принципі, тут можна сісти і швиденько-швиденько зв'язати. Отож, в мене такий процесик. Тому, друзі, завершу, напевно, вже сьогодні вечором цей бактус і буду мати ще одну готову роботу. До речі, вже пора його носити, тому мені хочеться його пошвидше завершити. Зовсім трішечки я працювала над шкарпеточками, вже, напевно, вам набридло їх бачити в мене на каналі, взявши до уваги, що цього кольору я вже в'яжу. Ой, яка це пара? 1, 2, 3, четверту пару, тому ось дуже-дуже трішечки пров'язала, буквально декілька рядочків, коли я ходила з малюком на вулицю. І також, друзі, я працювала ще трішечки над оцією смачною корзинкою. Дивіться, який в мене гарний урожай цього року. Урожай гарбузиків. Був ще один, але я його вже встигла подарити, тому в мене залишилось лише 5 смачненьких, гарненьких гарбузиків. Ось такий гарбузик, це він в'язаний з, такий має, бачите, пушок. Це ниточка Alize Baby Wool, в мене був невеличкий залишок. Я зв'язала ось такий гарбузик. Цей з джинсу гарбузик. Цей з Baby Cotton, Gazal Baby Cotton.
Цей також джинсу, ну, мені саме більше оцей колір подобається, ну дійсно гарбузовий. І оцей з теж Gazzal Baby Cotton XL. Цей в'язаний спицями, я вам в попередньому влозі вже показувала ці свої гарбузики, а сьогодні вирішила ще. Я показувала на етапі їх створення, а сьогодні вже показую їх, скажімо, в корзинці. Тут ще, як бачите, в корзинці є залишки різних ниточок. Ось цей колір, ось її етикеточка, це колір апельсинка називається на сайті. А номер 3419 XL. Дуже-дуже гарний цей колір. Прям дійсно така апельсинка-апельсинка. Я вирішила з нього зв'язати такого гарбузика. Тому тут ще є залишок і планую зв'язати або ще одного гарбузика, або залишити вже. Знаєте, я в інстаграм робила опитування, коли розпочала в'язати цей гарбузик, і написали дівчата, що в'яжу шапочку для меншого синочка. І ви знаєте, і я захотіла зв'язати саме з цієї ниточки, саме такого яскравого кольору, шапочку для свого синульки. Так, хочу йому зв'язати ось саме таку яскраву шапочку. Мені здається, буде цікаво. Так? Звичайно, ця шапочка вже буде на весну, це не осінній <laughs> варіант і навіть не, ну, це напівбавовна, звичайно, що в ній вже буде прохолодно цієї осені ходити. Ось такі в мене ще є залишечки. Ось ця ниточка, я теж її кинула в корзинку, думала з неї також в'язати гарбузик, але вона досить тоненька, і це шкарпеткова пряжа, це Alize Artisan, так, новий артикул. Ось такий колір, дуже-дуже гарний колір. У мене є шкарпеточки зв'язані з цієї ниточки, а це залишок думала використати для гарбузиків, але занадто тоненька ниточка, тут 420 метрів в 100 грамах, і мені просто не захотілося брати гачок такого маленького розміру і так довго в'язати. Тому я її відклала. Я думаю, я її використаю. У мене є шкарпеткова пряжа сіра і собі зв'яжу апельсинки. Я бачила в дівчат, в нас є чат, де ми спілкуємося з в'язалочками України, і там є схемки саме апельсинок. Тому я вже задумала, що цю ниточку пущу на шкарпеточки апельсиночки.
І тут ця ниточка Alize Cotton Gold. Я думаю, всі знаєте. Кольори, дівчата, кольори передаються саме так, як вони є. Просто я виключила все освітлення, в мене тут така сторона, що досить так не сильно падає сонячне світло, так, тому зараз після обідня пора і кольори передаються дуже-дуже правильно. Мені подобається, як вони передаються. Ось ця ниточка, це з неї зв'язаний ось цей гарбузик. І ще в мене тут є в залишках такий джинс, ну це <laughs> цілий моточок, 07 номер. Я думаю, що ви всі знаєте цю ниточку, і теж було в планах зв'язати ще один гарбузик такого кольору, ну не знаю. Але я в'язала з отакий, мені здається, гарбузик. Ні, ось такий я в'язала гарбузик. І ще, друзі, мені треба зв'язати сіренький гарбузик. Ось такий в мене є залишок, це Gazel Baby Cotton. І ще десь повинен бути один моточок. Я сьогодні пошукаю його і буду в'язати ще одного гарбузика. І так, друзі, в мене є замовлення на ці гарбузики, і в тому замовленні буде брати участь, <laughs> тобто буду відсилати замовниці ось цих два гарбузики, ось цей. І ще мені треба один гарбузик зв'язати в такій палітрі, ось такий, ну менший. Хоча я, в принципі, запитаю замовницю, я зараз зроблю смачненькі гарні фото цих гарбузиків і запитаю, як їй подобається. Ось така в мене гарбузовий тиждень продовжується. Так, і, друзі, ще також я планувала зв'язати зразочки і розпочати в'язати собі водолазку. Вже саму модель я після спілкування з вами, коли показувала вам різні моделі, вже визначилась остаточно, залишилося тільки зв'язати зразочки. Цим, я думаю, займуся завтра, в суботу. В суботу відв'яжу зразочки і вже їх поперу, проведу їм всі маніпуляції, щоб подивитися, як розкриється ниточка, тому що нагадую, що я буду в'язати з бобінної ниточки, і вже вам швидше всього в неділю відснімлю такий невеличкий в'язальний епізодик, де розкажу свої враження і розкажу те, з чого все ж таки розпочну в'язати водолазку. Отож, друзі, я вам дякую, що ви Додивилися це відео до кінця, нічого тут такого цікавого не було, але надіюсь, що ви просто відпочили в моїй компанії, що ви трішечки набралися якогось позитиву, дивлячись на ці гарні осінні кольори. Тож, друзі, вам тихого, мирного дня і ночі, міцного здоров'я і до зустрічі в наступних відео. Обов'язково підпишіться і поставте вподобайку цьому відео. Гарного дня, пока-пока!